Трагічний випадок, що стався у Дніпрі, в результаті якого патрульний поліцейський застрелив цивільну людину – пасажира елітного авто. Попередньо відомо, що патрульні зупинили автомобіль для перевірки за перевищення швидкості. Водій на вигляд був нетверезим. Під час розмови з правоохоронцями стався конфлікт. На вимогу вийти з салону водій і пасажир почали чинити опір. Поліцейські взялись силоміць витягувати потерпілих з авто. На опублікованому відео, поширеному в соціальних мережах, зафіксовано, що чоловік ігнорував законні вимоги та поводився агресивно. Під час інциденту трапилась бійка між працівниками поліції та порушниками, під час якої правоохоронець застосував табельну зброю і від отриманих вогнепальних поранень чоловік загинув на місці. Ми вирішили поцікавитись у мешканців Чернігова, як вони вважають, дії громадян були провокаційними чи дії правоохоронців були правомірними.
Мені важко судити, бо мене там не було. Але судячи з тих відео, які я бачила, водій був все-таки неправий. Але дуже шкода, що його все-таки застрелили. Мені здається, потрібно було якось по-іншому його покарати.
Ну, по-перше, те, що зараз відношення до поліції таке, скажімо, неадекватне, а поводження того хлопця, який загинув, то взагалі, ну, ні в які рамки.
Звичайно, повинні спілкування, виконувати там вимоги, якщо вони законні. Тому тут, в принципі, до поліцейського питання нема, але чи мав він от таким чином застосовувати зброю, чи міг, мав право, оце тут треба, щоб відповідні служби розібралися.
Дуже засмучена тим, що в нашій країні таке взагалі може відбуватися. Я вважаю, що саме поліція була винна. Все ж таки, працівники поліції не мали права перевищувати свої повноваження.
Я думаю, що ті, хто пересувались на автомобілі, ну, явно не праві. Це такі правоохоронні органи, вони для того і існують, щоб порядок був. І, ну, от я думаю, якби вони там от як, ну, писали, що вони були в стані алкогольного сп'яніння, то якби десь задавили дитину чи іншу людину, то потім, ну, кого б там винуватими робили.
З моєї точки зору, з приводу взагалі виконання обов'язків їх поліції, то в них прописано, якщо загрожує життю або здоров'ю працівникам поліції або звичайним громадянам, вони мають право приміняти зброю. Ну і судячи з того, які були взагалі обставини, там, ну, я рахую, що це, ну, могли повністю. Да, може, там якихось не було там прийнятих повністю мір до того, як вони прийняли зброю. Там попереджуваний постріл чи попередження таке, ну, стресова ситуація, людський фактор ніхто не відміняв.